У маленькому залі засідань не проштовхнутися. Постраждалі, рідні загиблих, адвокати та журналісти. Нарешті суд винесе вирок винуватцям найрезонанснішої за останні роки ДТП, яка забрала життя 6 людей. На лаві підсудних Олена Зайцева та Геннадій Дронов. Для обох прокуратура вимагає максимального покарання.
Прокуратура доводила крок за кроком провину обох обвинувачених протягом року. І прокуратура надала беззаперечні докази вини кожного з обвинувачених.
Засідання триває майже 40 хвилин. Раптово Олені Зайцевій стає зле. Її виводять із зали, але суддя продовжує читати вирок. Обох водіїв визнають винними і дають їм по 10 років.
Справедливость восторжествовала.
Ну, если вы говорите по закону 10, да, справедливый. Будет ли она сидеть, в это не верится. Ну, закончилось, ну, что толку? Я же говорю, что легче нам не становится с каждым днем. Понимаю, что их нет и не будет.
Проте вже після завершення судового засідання захист Геннадія Дронова заявляє, з вироком не згодні, подаватимуть апеляцію.
В принципі, надавав такі прогнози, що такий вирок і буде. Будемо намагатися того, щоб Дронова визнали невинуватим. Взагалі, в апеляційній скарзі.
Суд також задовольнив усі цивільні позови постраждалих. Зайцева і Дронов повинні виплатити родинам загиблих та поранених майже 8 мільйонів гривень компенсації.